Всім привіт. Так, захотів ще я півгодинки пограти в Сталкер 2. Після потної катки в Man of War. Отож цим і займемося. Так. Прип'ять, 3:20. Так, глянемо, що в нас тут за збереження в Прип'яті. Ні, це дуже вже свіже. Нам треба ще старіше. Так, Прип'ять є. 15 березня, Малахіт. Дивимось. Так. Ні. Ще далі. Ще далі. Ого, 26 лютого. Мало зберігаюсь.
Загроза минула. Ми знову раді вітати всіх у справжньому храмі науки.
Так, дістати до табору мисливців в Рудому лісі. Да.
Згідно з новим регламентом, ученим заборонено залишати територію Малахіту без особистого дозволу Вікторії Дорожнюк.
Це ми зараз будемо зустрічатися з лікарем. Але чи був я вже в лабораторії? Чи був я в лабораторії і чи попрощався я зі шрамом? Як це перевірити? Як це перевірити?
Здається, можна перевірити.
До цього мене в інституті не годували. Ще й викиди ці.
Малахітівець дружній.
Ще один сталкер.
Так, десь тут має бути потаємний вихід, так, і там ми маємо зустріти.
Отже життя. Раніше спи на посту, не хочу. А тепер захочеш, не поспи.
Блін, де ж цей таємний хід?
Дисципліна та етика – головні умови наукового прогресу.
Не думав, що коли-небудь шкодуватиму про зміну керівництва. Але краще працювати генієм, ніж
Бляха, завдання з зірочкою на рівному місці. Добре. Вирішуємо його іншим способом. Взагалі з цим малахітом ніфіга не зрозуміло, тому що ми ніби захистили станцію від варти, але виходить, що щось погано захищали. Тому що тепер варта тут у нас орудує. Так, ходімте сюди. Звідси той вхід я знаю. А, ось наш друг. Йобен бобен, а я тут пробіг.
Шановні колеги, цінуймо час один одного.
Окей, це таємний хід. Що ти, шрамчик?
Робота з провідником проводиться суворо за записом.
Не треба прощатися.
Куди пішов? Шрамич.
Мої шлях. Не треба прощатися.
Пішов. Киш, киш, з дороги. Шрамич. Потім буду шукати його, він тут десь піде. Голова Шрамська. Добре. Виходить, що в нас інших завантажень немає. Щось я не додумався їх зробити. Ще раз перевірю, щоб лишній раз я не проходив. Так, малахіт. Так, цей нам не підходить, це запізно. Бляха, муха, це багато. Насправді, це 3 тижні. 3 тижні проходження. Ну, гаразд, що вже ти зробиш? Що ти вдієш? Так.
Тож, наш шлях лежить до пошуку болотного лікаря. Ми трошки скоротимо, звісно, не будемо тратити на це час. І спробуємо все-таки пройти. Ні, стоять. Це я трохи не туди насправді поперся. Ну добре, все рівно я зроблю відповідне збереження, раз я вже тут. Це не за Кайманова, це я вже забрів занадто далеко. Це вже я за Шарана хочу пройти. Скільки треба. Скільки? Яка ж це зона насправді велика? Це якби я захотів просто ці 2 кілометри протопати, то це було б просто неймовірно багато часу. І рудий ліс. Прекрасно. Хоча, щоб не псувати збереження. Добре. Шукаємо не таке уже і... Ні, градирні це ні. Градирні збереження це трошки запізно, нам потрібно раніше.
Ми на місці, Скіфе. Про що ми там тріпалися?
Градирні. Угу. Малахіт. Генератори. Малахіт 29 число. Блін, невже я не зберігся перед лікарем? Якийсь геть дурний. Нічого тепер кучу часу проходити до нього. Так. Справді не зберігся. Це то я видав. Прип'ять. Я мав раніше зберегтись. Збереження малахіт. Це ж воно, так? Генератори, малахіт. А чому в один час? Так, мушу обидва перевірити. Так, це що було. І Прип'ять. Прип'ять ні. Малахіт це тільки що генератори дивимось.
А ну-ка цю Прип'ять подивимось. Це ж за стрільця, це геть має бути свіжий. Ось. Ось, ось, ось. Те, що нам потрібно насправді. Те, що нам насправді потрібно.
Та от треба.
Вирушати. Це взагалі ідеальне збереження. Так, зараз ми пройдемо за доктора Кайманова. Подивимося, що буде. Дуже цікаво, що Ріхтер до нас не приєднався.
Ось і прийшли. Ото прогулянка, а?
О, знову цей лаг, до речі, коли світло падає нерівномірно.
Іди. Я почекаю тут. Це лише між тобою та доктором.
Все, пройшов. Коли ми проходили за стрільця, дуже цікаво, що Ріхтер десь зник. Тобто його в фінальній сцені, в фінальній місії не було. Так, пан лікар. Ще на його не було, до речі. А ось він і вийшов. Буде рубати дрова.
Ти повернувся. Моноліт мертвий, але справа його жива. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри, інші тримають закутою в клітці периметра.
Це кінцівка стрільця.
Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття. Можливо, час настав
Це він каже про те, що...
дозволити їй самій обирати свою долю.
Невже він схоче знищити Прип'ять?
І до чого це призведе?
До найжахливішої трагедії чи найбільшого щастя. Ніхто не знає, чого бажає зона насправді.
Зона нерозумна.
Але у неї велике серце, яке прагне свободи і смерті для своїх мучителів.
Саме цього і хоче стрілець.
Він упевнений, що зона його відродила, тому захищатиме її. Це правда. А чи знає ціну свободи той, хто ніколи не був вільним?
Тобто зона ніколи не буде вільною.
Роби, що повинен, і будь-що буде. Занеси їх у підвал. За ширму з каміном. Просто зроби те, що я сказав. Будь ласка. Іди всередину.
Тобто Кайманов не виживе. Пс, наступив і дьоргає. Скільки? Так. Знайти сховок Кайманова. Хто тобі сказав про сховок Кайманова? А, може, це про дрова, так? В даному випадку, <laughs> до речі, завалені. Завалений вихід. А Кайманов нам казав, що він хоче, щоб ми дрова закинули. Куди? Ага, до речі, я в цю штучку стріляв, я все думаю, що чому доволі така вона дивна. Я туди закидую болти, і вони... А ні, не випадають. Але мене завжди прикалувала ця тряпочка, я туди пострілював і все думав, блін, ну було прикольно, якби там був якийсь сховок. І що ви думаєте?
Тут двері є у мене. Тут є двері. Картридж. Це, мабуть, для мене? Лабіринт. Гляньте, яка тут зброя. Добре, давай все по черзі, напевно, записка. Щоденник лікаря. Стрілець ненадовго лишив у мене серце Чорнобиля. Артефакт, який він здобув під час чергового походу на північ. Дивно, але після дослідів мені здається, що зона створила змінений варіометр, аномальну версію електромагнітного псі-підсилювача Суслова. Але як мінімум у 8 разів потужнішу. Виходить, якби в мене на руках було щось подібне в шостому році, то можна було б під'єднатися до ноосфери одному. Можна створити свою ноосферу?
Картридж. Точно такий, як у бродяги.
Хіба у бродяги був картридж? Так. Повернутися до Ріхтера. Цікава кінцівка, мені здається, це буде. Чому він зробив цю сітку з електричних проводів по всьому світу? Можливо, він хотів захопити весь світ, не тільки щоб зона була зоною, а щоб зона розповсюджувалась на весь світ. Повернутися. Окей, тут стільки загадок, подивіться, тут є записки. Так, щоденник доктора 11-го року. Клик і привид притягнули стрільця, ледь живого. Кажуть, дійшли до якогось моноліту в саркофазі ЧАЕС. Містичного каменя, що виконує бажання. Дурня якась. Мої колишні колеги чи остаточно здуріли, чи продовжують вважати себе вершителями доль. Чи слід мені втручатися? Добре, що серед цього мороку у мене є відрада, стрілець, який встигнув стати мені сином не за кров'ю, але за зоною. Він сильний, він одужає, щоб знову піти на північ. А чи маю я право його тримати?
Так, дев'ятий рік. Щоденник доктора дев'ятого року. До мого болота завітала група із цих нових дослідників зони. Хоча привид з кликом задоволені доступними під рукою дивами, стрілець рветься на північ до ЧАЕС і далі до самого центру. Я навіть не уявляю, що там зараз, але ходять чутки, що мої колеги, ставши С-свідомістю, за підтримки інженерів мост, активно замітають сліди, намагаючись контролювати хаос. Роблять погану ситуацію ще гіршою. Та й біс із ними, мій обов'язок зберегти будь-яке понівечене життя. Може, й дарма він тоді не ліг у ту восьму капсулу. Так, і в нас ще і існує флешечка. Так. Чернетка звернення до невідомих, знайдена в лабораторії Кайманова. Ви можете більше, ніж думаєте. Достатньо, щоб подолати невідворотні труднощі майбутнього нового світу. Але щоб гідно зустріти невідоме, знадобиться й дещо більше. Набагато більше. І якщо нам не вистачить мужності, щоб подолати всі перепони, то хай зона допоможе нам. Вам стало сміливості, щоб дістатися сюди. У кожного з вас стало сміливості і віри, щоб упоратись, тому самі ви гідні звільнити її. А тепер ідіть на велику землю, чекайте, коли настане правильний час, і хай здійсниться щось чудове. Проект Y. Кур'єри. Чорнозем. Список знищити. Лабораторія X3. Позбутися документів, свідоцтво про рефрейми агентів і присутності кур'єрів. Забезпечити сканерами Нестор. Забезпечити альфа-артефактом. Є згаслі. Достатньо. Ком-центр дуги. Заміна схем на модулі зовнішнього впливу. Що тут все?
Що там в нього за пістолет такий цікавий був? Лабіринт 4. Все, що потрібно зоні, це наше співчуття. Цікаво. Цікаво. Так, що по картриджу? Невеличкий носій інформації, але щоб її считати, треба знайти відповідний пристрій. Ой-ой, я оцю штучку провтикав. Так, ученого Кайманова більше немає, його ім'я проклято. Я хотів запобігти одній катастрофі, але став винуватцем іншої, можливо, страшнішої. На велику мені дороги немає, лишаюся в рудому лісі, буду спостерігати за тим, що наробив. Зона чудовисько з найтемнішого простору Всесвіту, якому я дозволив вирватися, і навряд чи в моїх силах обернути все назад. Вона калічить і вбиває, а значить, мою спокуту бачу в допомозі її незліченним жертвам. Вчений Кайманов помер. Сподіваюся, доктор принесе цьому світу більше користі. Так, ну надіюсь, я всі знайшов його щоденники, які він ховав.
Скіфе, от ти де!
Блять, я ж пересрав.
Нарешті. Йди сюди.
Ти що говориш?
Ти як? Зона зовсім розбурхалася. Я хвилю.
Порядок. Дивно. Його накрив викид.
Ти не вбив його. Я радий. Можливо, доктора забрала зона.
Безслідно? Це щось нове.
Зона змінюється, Скіфе. Я це відчуваю.
Мені потрібно на орбіту. І чим скоріше, тим краще. Проведеш?
А, гаразд. Розкажеш дорогою. Ходімо.
Отже, ти збираєшся повторити експеримент.
Кайманов лишив мені картридж зі своєю псі-сигнатурою, як у бродяги. Схоже, хотів повідомити щось важливе, щось, що не передати звичайними словами. Картридж – це ключ до мисленнєвих образів та спогадів доктора. Дізнаюсь, коли доберусь до капсули. Прослідкуй, щоб мене не перервали.
Окей, добренько, я думаю, на цьому можна завершити, і завтра можна буде продовжити це проходження. Хто дивився цих небагато хвилин, дякую за увагу і біжіть спадки, бо вже дуже пізно.